24 лютого я запам'ятала тим, що ми мали здавати газету. При тому газету мали здавати нашу святкову. Нам на той момент якраз наприкінці лютого 92 роки. 23 лютого ми її повністю зробили, але 24 лютого, на жаль, ми її не відправили. Зранку мене розбудила донька, вона у мене живе у Бучі, і сказала про те, що почалася війна.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Для мене це було не те, що несподівано, просто ніхто не сподівався, ми всі чули ці чутки, думали про те, що може бути, але ніхто не міг подумати, що це насправді станеться у наш сучасний вік, у 21 сторіччі, що може бути війна. Але сталося так, і 24 лютого я прийшла на роботу, ще кілька колег моїх прийшли. Ми відправили газету до друку у Харків, але, звичайно, її не надрукували, і так вона не прийшла до наших читачів. Вона прийшла вже значно пізніше. Ну, ось такий був 24 лютого, я весь день була на роботі. Все ще якось кожен сподівався, що можливо, це просто як страшний сон. Ну, ось такий був у мене день 24 лютого. Я кожного дня приходила в редакцію, розуміла свою відповідальність перед газетою, перед читачами. З перших же днів, з 25 лютого, одразу почала в редакції волонтерську роботу, одразу почали люди зносити теплі речі для хлопців, продукти харчування, воду, ну все те, що потрібно було на передовій, тим хлопцям, які тільки-тільки пішли добровольцями, яких призвали. І ми все тут збирали і передавали. І от одразу через тиждень я вирішила, що так не може бути просто з газетою, ну, щоб забути її і не виходити, і просто почала видавати фронтову газету. На форматі А4, вона була кольорова. Друкувала мені сестра, це безкоштовно. Те, що стосувалось там заправки, це вже були наші особисті проблеми. Папір купували, ну кошти ж на папір були. І все, а більше не потрібно було коштів. Навіщо? А розносила я безкоштовно по магазинах, передавала все, ну це. І просто вона була як, ну, от така газета, я просто всіх попереджувала, що ви почитали і передайте іншим. Так само в магазинах, на ринку. Людина почитала, залишила тут на місці, інша людина прийшла, почитала. Ось така була фронтова газета. Я люблю газети, я люблю свою роботу, люблю людей. Для мене це було за щастя. Я вдома, припустимо, готувала матеріали, а на роботі тут холодно було, комп'ютери ми всі повивозили. <clears throat> Це зараз ми їх привезли, комп'ютери ми всі повивозили. А я вдома робила газету, ну, все таке в мене топилося, все.
А тут просто я волонтерством в редакції займалася. Я приходила зранку, люди вже мене чекали, я там щось по телефону, мобільний інтернет є, одразу виставляла пости. До речі, дуже постійно приходили люди, десятками я виставляла оголошення, вони приходять, що родині потрібно житло винайняти. Давала ці оголошення, люди потім до мене телефонували, ну, тобто я їх координувала якось, ну, в такому плані, от така була робота. Фронтова газета, вона розповідала про те, що от я брала офіційну інформацію у міській раді, тому що тоді у нас, ну, мабуть, воно ж було по всій Україні, люди не знали, що робити, як їм діяти в тій чи іншій ситуації. У нас з'явилося дуже багато переселенців з Харкова, внутрішньо переміщених осіб, із Золочева, з Дергачів. Сюди приїздили, люди не знали, куди, як звернутися. Тобто я брала офіційну інформацію, давала цікаві, не цікаві, а корисні телефони різноманітних служб. Якщо потрібно було, брала інтерв'ю у ЦНАПі, щоб розповідали, як людям діяти, що робити. Ну і, звичайно, намагалася також розповісти чи про волонтерів, які вже на той час у нас почали активну роботу, чи про людей, які, припустимо, там от вірші нам приносили наші місцеві поети, про яких ми раніше писали. І крім того, і тоді у фронтовій газеті, і зараз я особливу увагу акцентую, ну, родзинка в нас, родзинка наші маяківські аукціони. Тобто ще з того моменту, коли ми почали, ну, в районі нашому почали волонтери збирати кошти на допомогу ЗСУ, я почала залучати своїх читачів, про яких ми писали. Тобто у нас весь час була рубрика «Твої люди Богодухівщини», «Світ захоплень». Розповідали про тих людей, які роблять там букети з мила, які створюють картини, які створюють різноманітні вироби з дерева, ну і так далі, з бісеру. І вони почали пропонувати свої роботи для маяківського аукціону. І люди дуже активно долучилися до цього, дуже багато коштів було передано ЗСУ. І от я про тих людей, які найбільше брали участь в аукціонах. У нас, до речі, була така редакційна гарна справа, теж маяківська. У нас тут був як штаб такий, люди приносили, привозили речі, теплий одяг, взуття. А люди-переселенці приходили, що їм треба, вибирали, дякували. І от я завдяки цьому знайомилася з внутрішньо переміщеними особами, вони розповідали про свою долю. Я потім писала про них на сторінках газети, на сторінках соцмереж, розповідала. І от була одна історія, приїхала родина з Ізюма до нас, молода родина з дитиною. І їм дали житло, але воно зовсім було непридатне для того, щоб там проживати. І я розповіла про це, я сфотографувала до них, поїхала, подивилася, як вони живуть, що їм не вистачає. Вони взагалі голі стіни були обідрані і нічого не було. І наші люди в Богодухові, на Богодухівщині настільки згуртувалися, Вони скільки речей привезли, навіть меблі, дитячу ванночку, ну багато-багато чого. І крім того, одні волонтери, ну я так називаю їх волонтери, просто звичайні у нас вони будівельники, і вони зголосилися безкоштовно зробити ремонт цим людям. Вони повністю обідрали там стіни їм, поклеїли шпалери, навіть зробили душову кабінку. І потім уже після цього всього я телефоном поїхала, відзняла, як уже в них після того от в домі справді затишно, гарно, так, тепло. І от розповіла про це на сторінках газети і зробила маленький відеофільм, ну, хоч і на телефоні, але зробила відеофільм, поспілкувалася з цими будівельниками також для відеофільму. І от така допомога, здається, наче ну, от така не дуже вона, ну, як дрібниця, але насправді ми зробили добро для цієї родини, також і для інших. Потім ми почали бити в колокола, щоб відновили все-таки у нас роботу Укрпошта. І у травні нам офіційно повідомили, що розповсюдження газети буде знову відновлене. І з травня ми почали вже як повноформатну газету видавати. Щоправда, перший випуск ми зробили на 8 сторінках. Я намагалася зробити таким, щоб він був як мікс того, які у нас були фронтові газети. Тобто я розуміла, що фронтові газети читали далеко не кожен наш читач. У нас на той момент було 2,5 тисячі читачів, а тираж був 200, 300, 400 цієї фронтової газети. Тому я вибрала, коли нам оголосили, що буде у нас Укрпошта доставляти видання, я зібрала звідти ті теми, які вважала будуть найбільш цікаві для читача, трошки їх розширила, додала туди іще декілька матеріалів із тієї газети, що не вийшла до 92-річчя «Маяка», тому що там був фотоконкурс для дітей. І ось така газета дуже цікава, на мій погляд, для людей прийшла як якийсь, знаєте, такий справді маячок для них. Тому що вони настільки були раді. Я коли цю газету, я спеціально замовила її у тираж більший, для того, щоб просто людям пороздавати навіть у місті. І люди настільки раді були тримати в руках справжню газету, дивилися на неї, вони раділи, я бачила радість в їхніх очах, і це дійсно надихало на той момент. Я розуміла, що людям газета потрібна. А зараз у мене всього, можна сказати, із 4 сторінок, 2,5 сторінки, які я готую, інше – це реклама, у нас поминання, оголошення, вітання. Є людина, яка мені допомагає просто з вітаннями, оголошеннями, ну, допомагає. І от вдвох ми працюємо над газетою, я і верстальник, який приходить на 2 дні, допомагає мені от з версткою. Ну, встигаємо, все нормально, головне тільки якби світло було.
Дух, я думаю, газета стала більш оптимістичною, тому що якщо раніше ми ставили акцент там на якихось проблемах, які люди розповідали, зараз люди, ну, не звертаються особливо з проблемами, тому що розуміють, що найбільша навіть не проблема, а найбільше наше горе – це війна, всі мріють про перемогу. Тому ставлю акцент, розповідаю про гарних людей, які живуть поруч з нами, про волонтерів, про тих, хто зумів знайти себе зараз в цей складний час, про переселенців, які приїхали сюди, внутрішньо переміщені особи, знайшли своє місце під небом і знайшли якесь заняття до душі. Про таких людей розповідаю. Розповідаю про дітей, юних патріотів, які також допомагають ЗСУ. Я дуже переживала, особливо в перші дні. Я і плакала, і навіть не соромилася на той момент у лютому записувати відео до своїх читачів. Було образливо, було боляче, було ну, взагалі в такій ситуації незрозумілій. Я просто, ну, говорила, що давайте дочекаємось, головне перемога, тому що, ну, газета не виходить, люди почали там звертатися, чому не виходить все. Головне перемога, буде перемога, буде все в нас. І от я на сьогодні я все-таки уже ну, набагато, так би, не те, що я просто стала більш оптимісткою в плані того, що я вірю, що все буде добре, тому що перші дні це справді було неочікувано, і перемога буде такою ж неочікуваною, швидкою, і це має статися дуже швидко. Ну, я так думаю. Пишаюся, що у нас такі хлопці, герої справжні, і дуже багато хлопців зараз воюють, ми всім їм допомагаємо. Маяківські аукціони на підтримку ЗСУ продовжуються, і я думаю, що перемога буде зовсім скоро.